Доброго дня, шановні користувачі macOS. Сьогодні ми будемо з'єднувати принтер XP N160i за USB з'єднанням. Операційна система macOS, версія 11.6.3. Для того, щоб встановити драйвери, нам необхідно зайти в браузер, знайти сайт xprinter.com.ua. У розділі «Техпідтримка» можна знайти драйвери для нашої операційної системи. Оскільки у нас принтер чеків, використовуємо драйвер для принтерів чеків. Завантажуємо. Після завантаження заходимо в цей файл, розпаковуємо. Нам необхідно встановити, таке буває, не вдалося, необхідно зайти у приватність та безпеку в системних параметрах і дозволити все одно відкрити. Відкрити. Продовжити, інсталювати. Тут ви маєте ввести ваші особисті параметри, ваш профіль та ваш пароль. Інсталювання завершено. Залишити. У пошуковому рядку вбити таке значення 127.0.0.1:631. Натискаємо Enter. Заходимо в вкладку «Принтери».
Наш принтер POS 80. Заходимо, є Print Test Page. Натискаємо і дивимося, чи зв'язався принтер. Так, він роздрукував тестову сторінку. Як ми роздрукували тестову сторінку на принтері, повертаємось в наш принтер POS 80, там, де Administration, обираємо Set Default Options. Так як у нас принтер з автообрізкою, нам необхідно додати роботу ножа автообрізчика. Зберігаємо ці налаштування, повертаємось до нашого принтера і друкуємо знову тестову сторінку. Перевіряємо, чи обріже вона його. Так, обрізала. Бачимо, принтер відрізав.